Олександра Шаліпова, якому було 62 роки, росіяни застрелили біля його дому 28 лютого, коли чоловік вів велосипед і розмовляв мобілкою з товаришем, говорить удова загиблого Катерина Шаліпова. Жінка почула кулеметну чергу і вибігла на вулицю.
Я до нього підбігла, а в нього голова розбита і мозк вже розлетівся. А я із сусідкою його рядном накрили, бо люди ж по вулиці ходили, щоб не страшно було.
П'ятеро російських військових, серед яких був і Вадим Шишимарін, забрали приватне авто тут, в селі Чупахівка, і рушили вглиб української території, до наступного села Перелуг.
Три чоловіка нас було.
З мисливською зброєю.
Да, з мисливською зброєю.
А яка зброя, можете сказати?
У мене то 66 горизонталка, 12 калібр.
А у ваших товаришів?
Ну, а то наші іжовки, чи тозовки, ну я одного 16 калібр, одного 12, я не скажу марки.
Олександру Івахненку нині 62 роки. Говорить, що замолоду служив строкову на радянсько-китайському кордоні. Також він досвідчений мисливець. Ми на тому ж місці перед містком, де він зайняв бойову позицію з трьома друзями.
Нам позвонили з Чупаївки, що відбили вони машину, постріляли людей і почали тікати в сторону Парела. На всіх парах вони перли. Піднята задня ляда була, вони сиділи ззаді, з автоматами, вікна вибиті. І вони під'їхали на бугор, стали комиші прямо. І ми поняли, що кацапи, і перепустили місток і почали їх стріляти по їх. І вони тоді повикачувались на ходу з машини і почали по нас з автоматів і з пулемета робити, і почали від нас тікати. А вже на таке розстояння, що ми з ружья нічого їм не зробимо. Вони перебігли за ставок, я там на тій стороні, почали по нас смалити. Тут були гільки позрубані всі над головами у нас. Ми лежали, хоч і стріляли, але вже ми нічого не зробимо. Кричу, бросьте оружжя, вийдіть, підніміть руки, здайтеся, а вони по нас автоматів луплять.
Авто з битим ним водієм-росіянином злетіло у ставок в цьому місці.
Вони на ту сторону ставка перебігли, в село, забігли в село, почали по нас стріляти, а тоді із села вискочили і побігли в сторону Альони на сонарник.
Скільки часу пройшло від того, як ви знали, що їдуть росіяни, і до того, щоб прийняти рішення вступити з ними в бій?
Минут 10, не більше, як пройшло, як позвонили нам з Чупаївки.
Сторож свиноферми Микола Ярисько говорить, що коли о 8 вечора прийшов на роботу, потрапив у полон.
Прийшов на роботу, відкриваю двері. З двох боків два стволи. Заходь, батя.
Ну що, де ти дінешся? Заходжу, там один лежав на дивані з ногою, та й вже тоді узнали, що це той Каліні, чи як його там, старший лейтенант. Один сидів, рука пухла, той з ногою там хусткою забинтовано, хоч замотана була. Ну, а так, що, мене зразу їсти. Нема вас їсти, коли нема, не брав. А курить. Курить було то що. Бо каже, 2 дні не спали, не їли, голодні. Там кусок хліба було дівчаче, там вони то з'їли та чаю попили до 2 ночі. А тоді вони поснули ж, розтопили ж, вони сушилися. І я, да.
Сторож української свиноферми, поки був у полоні, розвінчував російським військовим міфи їхньої пропаганди.
Удивлялися, що ми живо питали, цей же офіцер, хто каже, питав, мене вдобило, як він каже, чим ви топите дровами? Кажу, ні, газом. Він стоїть такий, каже, як газом? Ми на газу сидимо, а газу в нас нету. Пита, каже, а правда, що Зеленський оружие гражданським роздав? Роздав автоматів багато. Він каже, пі*** нам.
Напередодні удова загиблого Катерина Шеліпова так оцінювала міру покарання для вбивці свого чоловіка.
Я так вважаю, що пожизненно. Людина йде, нікого не трогає. Як він каже, мене заставили. Мов, заставив мене. Я ну, заставив, ну ти мог десь у бок стрельнути, під ноги, угору, ну не в людину ж.
Сьогодні на суді жінка сказала, що якщо його поміняють на наших маріупольських захисників, хлопців-героїв Азовсталі, я не буду проти.